В марафоні «Незламна країна» на п'ятому відстежуємо події тисяча триста тридцять першої доби російського вторгнення і нашої оборони. Ну і намагаємось проаналізувати і спрогнозувати подальший розвиток подій. З нами на зв'язку у цій частині етеру Ігор Долгов, надзвичайний повноважний посол, глава місії України при НАТО у десятому-п'ятнадцятому роках. Моє вітання, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Вже понад годину, принаймні десь годину тому, з'явилося повідомлення вже персонально від Дональда Трампа у його соцмережі про те, що він говорить із Путіним. Ця розмова відбувається два місяці по тому, після їхньої зустрічі особистої. Ця розмова відбувається напередодні особистої зустрічі із Володимиром Зеленським у Вашингтоні. Ця розмова анонсована як тривала, ну і вже достатньо тривала. Це добрий знак чи поганий?
Важко передбачити, який це знак. І я не знаю, які були мотиви для цієї розмови. Напевно, президент Сполучених Штатів Америки хотів в останній раз переконатися, що ніяких варіантів не залишається, як тільки застосувати те, про що йшлося з самого початку. Силу. Мир через силу, мир через тиск і мир через зброю. І, звісно, така розмова буде тривалою. Це передбачувано, тим більше вже президент Трамп написав, що розмова ще продовжиться, але обіцяв потім повідомити про зміст, так само, як сказав, що це зробить і Путін. Тому перше, що цікаво, це порівняти, а як же і про що повідомлять президент Трамп і Путін. Чи будуть знову розходження, як це зазвичай буває в інформуванні громадськості про такі розмови. Про що буде е, йтися? Для нас важливо, безперечно, одна тема – це е, припинення вогню і це е, застосування аргументів, які б змусили Путіна е, нарешті пристати на переговори. Вчора були сигнали, позитивні сигнали під час засідання у форматі «Рамштайн». Міністр війни Сполучених Штатів говорив досить впевнено про те, що настав момент, коли треба приймати Путіну, приймати рішення. Неясно, правда, чому цей момент настав зараз, а не, скажімо, в лютому. Але як є. Зараз тріумф Трампа після підписання документу про встановлення миру. Цей документ в понеділок був підписаний. Ну, побачимо, як, наскільки це вплине. Ну і, звичайно, цікавою буде розвиток сюжету з наданням Україні томагавків.
Це перспективний проєкт, можливий проєкт. Побачимо, чи вийде його реалізація. З боку Путіна, я думаю, що знову Трамп почує брехню про е, те, що для вирішення конфлікту е, треба прийняти рішення, які б посунули першопричини, на думку російської сторони. Про ці першопричини ми вже чули багато разів, і е, в черговий раз буде спроба е, задурити голову президенту Сполучених Штатів Америки, як це було на Алясці, як це було під час телефонної розмови два місяці тому. Тому почекаємо. Звичайно, це важливо, але головне, що буде завтра, що буде завтра ввечері чи вночі, коли в Білому домі відбудеться зустріч президента Зеленського з Дональдом Трампом.
Пане Ігоре, ви згадали про томагавки. Про томагавки останнім часом говорять всі, починаючи від самих лідерів, продовжуючи уповноваженими людьми в урядах і завершуючи людьми на вулицях, буквально. Financial Times пише про те, що у разі надання Україні ракет «Томагавк» керуватимуть ними найімовірніше американці. Принаймні, Financial Times посилається на ем, джерело, на американського, е, на західного чиновника, навіть не, не вказується держава.
Mm.
І е, йдеться про те, що такий підхід зможе дозволити уникнути тривалого навчання українських військових, забезпечити контроль штатами над обранням цілей. Е, як вважаєте, про що це сигнал? І чи немає в цьому такої от ескалації? Бо, зрештою, не українці будуть запускати, якщо томагавки будуть, а саме американці.
Ну, на жаль, цей сигнал можна розглядати тільки як, ну, як сказати, додатково, додаткові бали на користь Путіна. Тому що це підігрує тим самим позиції Росії, яка полягає в тому, що ми ж воюємо з усім НАТО. І те, що з'являються такі повідомлення, що допомагати українським Збройним силам оперувати цими томагавками будуть американські представники, це тільки додаткові аргументи про те, що залучені у війну, в цю війну агресивну російську, інші сторони. Для нас це не дуже добре. Для нас головне мати цю зброю, навчитись, я впевнений, українські бійці зможуть. Бійці, інженери, фахівці. У нас вже є достатньо досвіду оперування складними сучасними системами озброєнь. Тому, як на мене, це не, не є найголовнішим. Це є шкідливим, як я вже пояснив, а головним є скільки яка кількість може бути надана, а це, на жаль, невелика кількість, і як використовувати. І отут, як на мене, головна важливість цієї можливої передачі такої зброї є використання її в якості засобу стримування після припинення вогню. Якщо росіяни, російська сторона, Путін буде знати, що ми маємо двадцять, тридцять, сорок або навіть п'ятдесят томагавків, які спрямовані і вже заряджені на конкретні військові об'єкти на території Росії, це буде потужним фактором стримування. Тоді вже порушити будь-які домовленості про припинення вогню буде вкрай складно і боляче, тому що відплата буде негайною і відчутною. В цьому, мені здається, велика користь була б від цих систем.
А от інше видання The Telegraph пише про те, що гроші на закупівлю зброї Дональд Трамп планує е, використовувати, брати з фонду підтримки України, а фінансуватиметься цей фонд за рахунок мит проти Китаю. І отут тоді питання, наскільки цей матеріал вартий уваги, наскільки це бажане за дійсне або реалістичний сценарій.
Ну, це не вперше такі повідомлення щодо Китаю і товарообігу, товарообміну між Сполученими Штатами України і Китаєм виникають. Це обмін такими собі ударами перед головними подіями, перед досягненням домовленостей все ж таки. Тому що ви бачите, як розвивається ситуація між Вашингтоном і Пекіном з січня цього року. Вона дуже динамічна. Китай не відступає, не ховається за якісь аргументи чи причини, а відповідає симетрично або асиметрично. І має сильні карти, як любить говорити Трамп. Ці сильні карти – це рідкоземельні метали, яких нема в достатній кількості в Сполучених Штатах Америки. І в цьому сенсі Штати залежать від Китаю. І тому е, говорити про те, наскільки це серйозно, е, досить складно. По-перше, це поки що поодинокий факт. По-друге, все ж таки е, є сподівання на те, що зустріч Трампа і Сі відбудеться. Це може відбутися там за кілька тижнів на початку листопада, коли буде черговий саміт АТЕС, і нібито ця зустріч готувалася, поки не скасовано. Там багато чого буде розставлено по місцях. Але разом з тим <clears throat> це не означає, що нема проблеми фінансування.
Бо гроші потрібні. Бо ці томагавки, якщо буде рішення їх надати, їх ніхто не надасть безкоштовно. За них треба буде платити. Платити чим і платити як? Це питання досить складне. Програма, яку запропонували Сполучені Штати Америки, закупівля озброєнь в інтересах України через НАТО, так званий ПЕРЛ, вона працює, але працює не настільки, як сказати, не в тих обсягах, які потрібні. Як відомо, до сьогодні законтрактовано чи знайдено два мільярди доларів на закупівлю американської зброї. Як відомо, як вчора ще раз підтвердили після Рамштайну, ще вісім країн готові долучитися до цієї програми. Проте обсяг, які Україна отримувала в попередній період, за часів попереднього президента, хочу нагадати, що остання, останній закон, який діяв в Сполучених Штатах Америки, виділяв на підтримку України понад шістдесят мільярдів доларів. З них п'ятдесят – це військова допомога. Зараз ми говоримо про два, три, ну чотири. Тобто є відчутна різниця. Європа намагається компенсувати, і в багатьох випадках це Європа робить і буде продовжувати робити. Проте, якщо говорити, чи думати, чи планувати наступ, а про це говорить Трамп, то треба серйозно збільшити обсяги озброєнь і техніки, яку повинна отримати для цього Україна.
Ну, до речі, якщо ви вже згадали цей, цю заяву, яка пролунала напередодні про те, що Україна хотіла б наступати, Дональд Трамп її озвучив, мета е, того, що він це озвучив. Ну, і тоді ж він озвучив іще одну історію. Нарендра Моді пообіцяв припинити купувати нафту у Росії. Так, каже Дональд Трамп. Нарендра Моді з цього приводу нічого не каже. Натомість, каже е, Міністерство закордонних справ Індії, кажуть, що ведуть переговори зі Сполученими Штатами, зацікавлені в диверсифікації. Поки що єдиний наслідок цієї заяви Дональда Трампа – це те, що ціни на нафту дещо пішли вгору. Отже, про ці дві заяви, на що вони?
Е, ну, перша заява стосовно е, того, що Україна готується до наступу, очевидно, що це важливий сигнал Москві, Путіну, і очевидно, що перед завтрашньою зустрічю і розмовою Зеленського з Трампом це також буде враховуватись і, і забезпечить нам, на мою думку, більш впевнену позицію, оскільки Трамп говорить про наступ, то президент Сполучених Штатів Америки має відповідати за свої слова і підтримувати їх діями. А для наступу потрібна зброя.
А ця зброя є у Сполучених Штатах Америки. Подивимось за розвитком подій. Дійсно, момент дуже важливий, можна думати, що навіть в якомусь сенсі критичний. Можливо, настав той самий точка неповернення і для президента Трампа, і для ситуації, яка складається на фронті. Що стосується Моді, також Моді, як ви зазначили, про це нічого не говорить, про це говорить Трамп. І це вже вдруге, якщо я не помиляюсь, такі заяви з боку Сполучених Штатів Америки е, з'являються. Е, очевидно, що е, такі обіцянки просто так не даються. Якщо партнер обіцяє щось, він має щось отримати на заміну виконання такої обіцянки. У випадку Індії йдеться, і вже не раз йшлося про те, що ця велика країна має великі внутрішні потреби, тому їй треба брати десь енергоносії і для внутрішніх потреб. Це перше. По-друге, в Індії є кілька великих нафтопереробних заводів. Я так розумію, що вони були збудовані ще в радянські часи. І ці заводи заряджені, збудовані спеціально під російську нафту. Вони не можуть переробляти іншу нафту. Тому, якби Вашингтон насправді хотів, щоб Індія припинила купувати нафту з Російської Федерації, тоді Сполучені Штати мали б запропонувати Індії шляхи вирішення своїх проблем енергозабезпечення, надати свою нафту, допомогти модернізувати нафтопереробні потужності, забезпечити танкерний флот і так далі. Я не є фахівцем з цих справ, але е, якщо ти щось просиш, треба щось дати на взамін. Я не знаю, чи це було. Навряд чи.
Пане Ігоре, далі повертаючись до тих діалогів, які е, відбуваються очні, телефонні. Телефонний з Путіним у Дональда Трампа відбувається просто зараз, а очна розмова буде завтра із Володимиром Зеленським у Вашингтоні. Е, Ми останнім часом спостерігаємо ну, абсолютно очевидну трансформацію, яка відбувається у Дональда Трампа, а відповідно і усієї його команди, адже його команда говорить в унісон з ним. Так от, якщо знову ж таки повертаючись до термінології карт, ця зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, у кого які карти зараз?
Карти є у обох. <clears throat> Питання в тому, в яку гру грати, за якими правилами. І від цього залежить багато чого. Тому що ми знаємо, як може повернути дошку шахівницю Трамп, як може зіграти його команда. Ми це, на жаль, бачили в прямому ефірі один раз з Овального офісу. Але ми також знаємо, що Україна має сильні позиції, оскільки, як уже неодноразово говорив президент Зеленський, в тому числі і Трампу, вся наступальна кампанія Росії протягом двадцять п'ятого року завершилась майже ні в чим. Росія захопила якісь лічені десятки квадратних кілометрів, загубивши при цьому, втративши велику кількість живої сили і техніки, звичайно. Це наш, наша сильна сторона. Слаба, слабка наша сторона і наша потреба в тому, що Росія, не маючи успіхів на фронті, все більше і більше застосовує повітряні атаки проти енергооб'єктів. Вже зараз, на початку опалювального сезону, виникають проблеми з електроенергією, з теплоенергією, і очевидно, що цьому треба протидіяти. Ми маємо певний досвід, і цей досвід заслуговує на увагу і на повагу, але його треба підкріплювати матеріальними ресурсами і обладнанням. Європа вже заявила про те, що буде додатково шукати кошти на те, щоб підтримати Україну протягом цієї зими. Я сподіваюся, що так само зроблять і Сполучені Штати Америки. Це треба зробити. Крім того, зрозуміло, що зараз, коли Путін розмовляє з Трампом, він не може не поскаржитись Трампу на Зеленського. Він буде бідкатись, як Україна руйнує його запаси бензину, нафти, як руйнує нафтопереробні заводи. І дуже добре, що ми це успішно робимо. Треба тільки більше цього робити, щоб виснажити ворога. Для цього нам треба далекобійну зброю. Про це, я впевнений, Зеленський буде говорити. З іншого боку, нам треба більше засобів протиповітряної оборони. Про це йдеться роками. Проте дуже повільно ми отримуємо нові системи і більшу кількість ракет до цих систем. Я думаю, що не виключено, що Путін також порушить питання про відновлення енергопостачання на Запорізьку атомну електростанцію. Вже кілька тижнів ця життєдіяльність Запорізької АЕС підтримується тільки завдяки генераторам. Це ненормально, це небезпечна ситуація, але досі не було можливості у українських ремонтників, енергетиків полагодити енергозабезпечення так, як воно працювало до того. Тому це теж може бути це використане як карта, на жаль. Наша електростанція, найбільша в Європі, захоплена ворогом, вкрадена у нас, зараз є предметом, може стати предметом якихось дискусій. До речі, Трамп уже е, говорив про різні можливості стосовно Запорізької атомної станції. Зрештою, е, для Сполучених Штатів Америки є важливим те, що е, певні очікування і певні вимоги Трампа вже виконано. Європа дедалі більше забезпечує підтримку України і дбає про власну, е, власну безпеку, що вже є прообразом наступної майбутньої архітектури європейської безпеки, яка буде включати також і Україну. До речі, прямо сьогодні в Брюсселі було представлено проєкт підвищення обороноспроможності Євросоюзу. І там вже йдеться про залучення спроможності України, яка може бути в Європі стіна дронів, яка стала дуже популярною темою після того, як невідомі безпілотники опинилися на території Польщі, не буде без залучення досвіду і потужності України. Цього неможливо зараз зробити. Це теж наші козирі.
Ви згадали про Запорізьку атомну електростанцію як, власне, предмет можливого торгу, який, хто зна, може дійсно обговорюється зараз під час телефонної розмови з Путіним. Маємо новину щодо ЗАЕС. Її нам подає Sky News, щоправда, цитує генерального директора держкорпорації російської «Росатом» Олексія Ліхачова. Той пропонує рішення про тимчасове припинення бойових дій для ремонту лінії електропередач на окупованій ЗАЕС. Каже, що запровадження тихого періоду дало б змогу провести роботи на двох пошкоджених ЛЕП до станції. Одна із них на території, яка підконтрольна Україні, ну а інша під контролем Росії, тобто тимчасово окупована. Дуже складне рішення, яке вимагає справедливого балансу, воно попереднє, дуже попереднє, але таке рішення може бути реалізоване вже завтра. Тобто на сімнадцяте жовтня російська сторона анонсує якийсь там м, тихий період якийсь. Е, Що це може бути за маневр?
Чергова брехня і чергова спроба під гарними гаслами зробити свої чорні справи. Про ці тихі моменти, про припинення обстрілів і так далі, ми пам'ятаємо з дві тисячі чотирнадцятого року. То водогін в Донецьк ремонтували, а потім знову росіяни шкодили, то очисні системи, то живлення Авдіївського комбінату. Тобто це не нова історія. Нове те, що цей об'єкт є надто специфічним і надто великим. І тому заяви російської сторони сприймати за чисту монету ніколи не можна. Особливо, коли одночасно вони говорять про якийсь там кабель, якусь лінію на російській території. Звідки вона там взялася? Це була і є українська атомна станція, яка живить українські регіони, південні і східні. Звідки російське енергозабезпечення? Я не знаю. Тому е, нема у мене довіри до цього повідомлення. Хоча, звичайно, щось робити треба. Дивно, що МАГАТЕ е, так дуже е, тихо реагує на цю ситуацію, адже ситуація аварійна. Так, реактори не працюють, але паливо в них завантажено. Вони в режимі зупинки, холодної зупинки, але це означає, що їм треба енергію постійно. Її зараз нема, тільки генератори.
Один із яких, до речі, вийшов із ладу, і ніхто не може гарантувати, що і інші теж не вийдуть із ладу, а це, відповідно, взагалі важко прогнозована ситуація. Власне, ще встигну запитати коротко про те, що сьогодні ми новину почули із Франції. Там дуже все нестабільно із урядом останнім часом, дуже швидко змінювалося, змінювалися обставини. Уряд, від, прем'єр-міністр йшов у відставку, потім знову повертався. Сьогодні парламент Франції відхилив вотум недовіри прем'єру Лекорню. Ну і, відповідно, уряд буде працювати. Однією політичною нестабільністю в Європі менше, ну і загалом, наскільки зараз, де зараз тонко в Є С?
Ну, по-перше, уряд подолав не одне, не один вотум недовіри, а цілих два від крайніх лівих сил і від крайніх правих.
Угу. Два. Угу.
І, до речі, крайні ліві набрали більше голосів, ніж крайні праві. Це теж цікавий, мабуть, суто французький феномен, бо всюди зараз більшу вагу мають праві сили, а не ліві. Для Франції це означає, що принаймні на найближчий час президент Макрон має можливість працювати.
втілювати якісь свої ідеї, а ці ідеї стосуються і України, як ми знаємо. Далі продовжує відігравати він важливу роль коаліції охочих. І те, що буде уряд, для нього це велике полегшення. Те, що на чолі цього уряду колишній міністр оборони Франції, для нас це велике полегшення. Отже, головне питання в тому, чи вдасться цьому врятованому від наступних виборів до парламенту Франції уряду швидко зробити бюджет, який задовольнить парламент. А вже відомо, що ціною е, того, що уряд залишився, стала пенсійна реформа.
Угу.
Отже, будемо дивитись.
Ну і вболівати. Вболівати за те, щоб в французькому уряду все вдалося і підтримка України продовжилася. Дякую вам надзвичайно за змістовну розмову в нашому етері. Ігор Долгов, надзвичайний повноважний посол, глава місії України при НАТО у десятому-п'ятнадцятому роках, був з нами наживо у марафоні «Незламна країна».